У Конотопській та Білопільській лікарнях зайняті всі ліжка, передбачені для пацієнтів з коронавірусом та підозрою інфікування. Про це свідчать дані Ради національної безпеки і оборони станом на 7 квітня. Загалом в Сумській області завантаженість ліжок для пацієнтів з коронавірусом складає 58%. Повністю вільними залишаються місця у Середино-Буді, Ямполі, Бурині, Недригайлові, Липовій Долині, Краснопіллі та Великій Писарівці. У Конотопі, розповів міський голова Артем Семеніхін, планують ще відкривати додаткові ліжка для хворих на COVID-19. Скільки саме місць зможуть додати, сказав він, ще вирішують. Це буде залежати від того, розповів директор місцевої лікарні Василь Згонник, як зможуть забезпечити їх киснем.
Було 75 ліжок, додали 7, у нас 82 ліжка. Їх потрібно ще забезпечити киснем або концентраторами.
У Білопільській лікарні зайняті 75 ліжок, з них 10 у відділенні інтенсивної терапії, розповів білопільський міський голова Юрій Зарко.
Хворі, які не потребують термінової госпіталізації, понятно, що лікуються у, ну, скажімо, сімейного лікаря, сімейний лікар назначає, лікуються вони, скажімо, на дому. Якщо людина потребує негайної термінової там, чи госпіталізації, ну, термінової спеціалізованої допомоги, то екстреної медицини спрямовується у найближчий заклад, де є вільні місця. Кожного дня є інформація про наявність вільних місць, і екстрена медицина везе туди, де є можливість прийняти хворого.
З 12 квітня у Білопільській громаді діятимуть нові карантинні обмеження. Учні перших-четвертих класів повернуться до навчання в школи, але без харчування. Старші класи навчатимуться дистанційно. Заборонені масові спортивні заходи. За останню добу на Сумщині коронавірус виявили у 560 людей, 11 померли від ускладнень хвороби. Одужання підтвердили у 366. Про це повідомляє Сумський обласний лабораторний центр. За весь час пандемії на Сумщині COVID-19 зафіксували у 63 тисяч людей, з яких 892 людини померли. Одужання підтвердили у більше 52 тисяч жителів області. Щепилися проти коронавірусу в області 12 тисяч 186 людей.